Вітаю, друзі! Сьогодні для тих, хто хоче і не знає, можливо, як замінити мову в інтерфейсі Інстаграма, зараз запишу вам керівництво. Тож, для того, щоб змінити мову, звичайно, заходимо на свій аккаунт Інстаграма і в правому кутку натискаємо три палички, такі називаються сендвіч меню. Я наразі, у мене стоїть рашистська мова, і я хочу користуватися своєю рідною мовою. Я натискаю настройки. Налаштування по-українськи буде. Далі треба натиснути на іконку, напроти якої написано аккаунт. Натискаю на аккаунт. І тут бачу, ось він 1, 2, 3, 4, 5, 6 пункт. Язик. Можемо скористатися пошуком, ввести тут українська. Або ж можемо обирати, ну, таким методом знайти мову. Давай введемо українська мова. Все, інтерфейс переналаштувався. Зараз зайду на свою сторінку. Так, все. Будь ласка, може, комусь буде корисно. Дякую вам, друзі. Гарного вам настрою. Підписуйтеся на канал. До побачення.